Друзі, вас вітає канал МГК Україна. Сьогодні розглядалася заява про відвід судді Ткаченка, але суддя Корчков, значить, він відмовив у задоволенні даного клопотання, пославши на те, що начебто ми не надали доказів порушень присяги судді. Але, значить, ми сьогодні подали новий відвід, який, я думаю, буде розглядатися. В цей раз ми вже приклали всі докази, які вказують на порушення присяги суддею. Я думаю, що у судовому засіданні ми додамо ще додаткові докази, це мається на увазі і ті акти, і ті скарги, і заяви, які були подані в різні інстанції. Я думаю, що цього повинно бути достатньо, щоб на наступному засіданні все-таки відвід відбувся. Ну, а даного суддю, який сьогодні приймав рішення щодо відмови у задоволенні нашого відводу, ми просто вимушені подавати певні скарги і писати. Тому що якщо ми це робити не будемо, то ми, виходить, погодились на те беззаконня, яке сьогодні є. Але ми не погоджуємось на те беззаконня, ми не можемо. Сьогодні Майдан Громадський контроль – це не та організація, яка буде дозволяти знову давати суддям порушувати закон, плювати на наші права і робити певні дії, які сьогодні будуть шкодити Україні. Ми будемо надалі боротися за незалежність, за відновлення конституційного ладу і за те, щоб дійсно Україна стала правовою незалежною державою. Шановні друзі, якщо вам сподобався відеосюжет та наш канал, не забудьте підписатися та поставити лайк.